Ми з вами розглянемо один із варіантів захвата за рукав. Захват, коли нас тримають за локоть. Раз ідемо, а нас хтось хоп і цепанув за локоть. По-перше, не треба тягнути. Нас будуть тягнути теж. Ми тягнемо, нас тягнуть. Ми тягнемо, ні. Дивіться, зразу відірвали руку і крокуємо туди, куди нам треба. Але буває так, що нас дійсно схватили, і ми не можемо нічого робити, як би ми не смикали. Захват. Перекид руки. Удар. І після цього ми робимо шаг закручування. Бум. Зараз вам продемонструю мій партнер, як це робиться. Дивіться, саме головне, це коли вас дьорнули, перекинути руку. Дивіться, от наша рука. Бам. Бам. Не скручування. Бум. Захват. Повертаєтесь. Захват. Удар. Після цього йде накручування. І якщо ви це зробите одночасно, то у вас все вийде. Дякую. До нових зустрічей.